Ловіть привіт від Чарлі, це я, якби хто питав. Ми зараз займаємось перебудовою суспільного центру діяльності у містечку вічно-зеленої бухти ЕвергРінХарбор. Першим ділом обираємо тип лоту, і тут, серед каньйону, на мою думку, чудово впишеться міський ринок. Саме він. Ми могли вибрати з чотирьох доступних варіантів. Це центр дозвілля, суспільний сад, власне, ринок, який ми обрали, або центр виробництва. Центр дозвілля ми вже з вами будували у цьому місті. Відео є на каналі у списку відтворення будівництва Sims 4. Сад, на мою думку, зовсім не вписується в цей простір, а центр виробництва, за моїм задумом, чудово б вписався саме в індустріальній частині цього міста. А тут у віддаленій частині карти, серед мальовничих гір, обабіч озера та кар'єру, затишно розташується міський крафтовий ринок. Розпочати я вирішила саме з ландшафтних робіт, і основну розмітку теж зробити саме ними. Хоча я рідко так чиню, завжди починаю з самого будинку і уже в кінці редагую ландшафт та оточення. Проте цього разу вирішила відійти від звичних умов і спробувати побудувати ось таким чином. Також вкрай рідко використовую інструменти зміни ландшафту, додавання висот, низин, озер. Вирішила спробувати саме в цій будівлі додати невеличке озерце. Так як навичка роботи з природнім середовищем в мене не найкращого рівня, я придумала розташувати спершу озеро, а тоді будинок та все інше, бо легше буде вписати будівлю в розмір, який зостанеться, ніж невмілим чином трансформувати ландшафт, намагаючись втиснути невтискаєме. Трохи розкажу вам за саму ідею. Спершу я хотіла збудувати величезну структуру, здоровенний ринок з безліччю товарів, ну і так далі. Навіть накидала попередній проект. Але він не вписувався сюди за дизайном і структурою проходження. Була ідея розташувати у ту першу задумку в містечку, яку сімери величають Оазис Спрінг. Але дуже не хотілося перескакувати на перебудову інших міст, поки ми таки не розберемось з цією вічно-зеленою бухтою. Хоча Напишіть, будь ласка, як вам здається, чи гратиме якусь роль для вас, якщо ми будемо скакати по різних містах з мейковерами, чи все-таки дотримуватись своєї ідеї і проходити міста поступово? Хто не розуміє, про що мова? Ця перебудова створена в рамках проходження династії Флюгенбаум. Поступово ми міняємо кожен доступний лот у місті і змінюємо доступних всіх сімів. Якщо брати до уваги саме цей участок, то це чистої води імпровізація, адже, як я вже казала, проект задумувався зовсім інший. Я вирішила просто пустити творчість на самотік і поглянути, що з цього вийде. Надихатись цим містом, ідеєю з його озелененням та оздоровленням. За задумом династії, парубок на ім'я Жольник приїхав сюди з нестримним бажанням міняти світ на краще. Почав знайомитись з містянами і переконувати їх переходити на альтернативні джерела чистої енергії, дбати за природою, озеленювати місто та створювати міцний оплот свідомої громади. Він налаштовує жителів цього містечка діяти разом і добряче підняти рівень проживання спільними зусиллями. Тому вони починають зміцнювати зв'язки між собою, подавати нові ідеї і втілювати задумки по покращенню міста. Цю передісторію було важливо почути, щоб зрозуміти, чому я обрала в даній будівлі саме такі архітектурні та дизайнерські рішення, кольори та декорації. Уже в процесі створення будівлі прийшло бажання спробувати максимально передати оцей вайб маленького затишного ринку, який жителі міста організували самостійно. Місцева влада за задумом виділила симоліони на реновацію закинутої будівлі. Це пояснить дрібні елементи сучасної архітектури на фасаді. Але все начиння будівлі жителі облаштували власноруч, виходячи з власних потреб. Тому дизайн буде грати на контрасті сучасного, функціонального та крафтового затишного стилю. Першочергово я хотіла облаштувати все мінімалістично, але згодом мене трохи занесло, і я пішла в той степ, що й зазвичай. Почала додавати якомога більше функціональних предметів, щоб сімам завжди було тут чим себе зайняти. Стосовно зовнішнього дизайну. Спершу я хотіла зробити всю будівлю кам'яною, щоб вона не виділялась з-поміж середовища. Проте вона виглядала блякло і губилась на фоні сірості.
Тому я додала трохи деревини. Деревина на фасаді будівлі серед лісу – це просто must have і безпрограшний варіант. Завжди. Так будинок почав виглядати більш живо, яскравіше. Також хотілося зробити подобу ринку, який буде частково розташовуватись на відкритому повітрі. Такий собі маленький відділ, куди місцеві зможуть приходити і торгувати своїми власноруч виготовленими виробами. Основними містами, які планую переробити в маркетплейси, це Оазис та Нортхевен. Але це ще не точно. Це така поверхнева ідея. Якщо у вас будуть інші пропозиції, то пишіть тут знизу в коментарях, чи можете звертатись у Discord, посилання є прикріплене на сторінці профілю мого. Sims – це та сама гра, яку мені хочеться грати разом з вами, втілювати не тільки свої ідеї, а й ваші, і дивитись, що з цього вийде. Це прикольно, коли ти можеш запропонувати щось збудувати, чого ти ще, наприклад, не бачив в каталогах будівництва, дати якийсь квест, можливо, чи поради, чи поворот сюжету, який, на твою думку, буде влучним, а потім дивитись, як автор це втілює. І, до речі, завжди, коли наношу якісь там фінальні штрихи певної зони, я завжди на неї дивлюся з точки зору сімів, щоб зрозуміти, як це все буде дивитися і наскільки це буде функціональним. Дуже хотілося пододавати багато лавочок, багато якихось таких зон відпочинку, прогулянкових зон, можливо, навіть, щоб тут було чим зайнятися і дітям, і дорослим, можливо, якимось парочкам, щоб це був не тільки участок, на якому ви можете продавати свої витвори, а й просто прийти понасолоджуватись, створити щось, можливо, тут також буде зона для крафту. У мене в місті, в якому я проживаю в реальному житті, є подібна будівля, перетворена з старого закинутого заводу. Такий собі осередок творчості, де є багато цікавих речей, є чим зайнятись, є де поїсти, на що подивитись. Можна навіть просто гуляти там в непогоду чи зустрічатись з друзями, тому що будівля реально величезна. Надихаючись цим реальним публічним простором, я створила це і в Sims. І, до речі, зрозуміла це не одразу, а майже в кінці будівельного процесу. Я подумала, щось мені нагадує цей ринок наш. І зрозуміла, що саме за прикладом реально існуючого місця і виконувала оцю будівлю. Ця будівля, яка існує в реальному житті, вона націлена на підтримку дрібних підприємців, які продають там свої товари в маленьких магазинчиках, а також для людей, які продають свої послуги. Починаючи від курсів IT для дітей, закінчуючи уроками сплетення корзинок.
Ось і тут в Сімсі у нас будуть зонування, розділені таким чином. Зона відпочинку та харчування, місця для часопроведення з дітьми. Основне направлення – ринок, продаж унікальних товарів та крафт-зона для створення предметів. Я думала, чи варто додати ще зал для проведення уроків і занять. Ця можливість, до речі, прийшла до нас з новим доповненням бізнес та хобі. Ну, можливо, хтось не в курсі. А в результаті вирішила не додати. Причин декілька було. Простір вийшов дуже перенасичений і так функціональними предметами та заняттями. Тому не було потреби додати ще одне. А ще я досі не до кінця дослідила це доповнення і не впевнена в тому, як воно працює. Тому варто все-таки спершу його оглянути і повивчати, а тоді вже додати як додатковий функціонал для сімів. Ну, і ще одна причина – це те, що прийшла ідея створити окрему площадку а-ля школа, курси, імпровізований інститут для навчання сімів різних напрямків. Тобто ціла будівля, в якій будуть окремі кімнати для навчання різних навиків. Як вам така ідея? Якщо вам було би цікаво поглянути на створення такого типу будівлі і на його, до речі, летсплейну складову, то ставте, будь ласка, вподобайку чи пишіть коментар. Я таким чином зрозумію, що вам цікаво, і втілю цю ідею якнайшвидше. Не відкладатиму її на потім. На теперішньому етапі розвитку каналу StarofCharlie я намагаюся максимально прислуховуватись до глядачів і відштовхуватись від попиту. Комусь щось цікаво, і він про це говорить, то я прислуховуюсь, читаю це і втілюю. Ідей зараз насправді дуже багато, багато проєктів на стопі стоїть. Маю спеціально виділений блокнот, куди я це все записую, і міняю прерогативи виходу проєктів в залежності від ваших вподобань. Тому це важливо. Для мене це важливо. Оглядати створене у цьому відео ми будемо лише в режимі вільної камери у розділі будівництва, тому що дана ділянка перетвориться на створену нами лише після процесу голосування. Такі правила цього містечка. А це буде уже в процесі безпосереднього летсплею династії Жольніка Флюгенбаума. Аж у серії династії, коли відбуватиметься голосування, ми зможемо поглянути, як працюватиме наш ринок, коли наповниться нарешті відвідувачами. А ще дуже класно, що в попередній серії ми таки вирішили перекваліфікувати Жолю на вільні хліби і зробити його поки вуличним торгівельником, який продає власноруч виготовлені меблі.
По секрету вам скажу, що у мене є щодо створення меблів величезні плани на Жольніка. В подальшому хочу, щоб він відкрив своє виробництво і велетенський меблевий гіпермаркет. Але йти до цього ми, мабуть, будемо дуже довго. І чи стикаючись з усіма перипетіями, таки дійдемо до цієї цілі? Ось в чому головне питання. На цьому моменті я зрозуміла, що двері розташовані неправильно, тому прийшлось все трішки змінювати. Ну, але це такий процес, процес будівництва. Обов'язково ще, до речі, дивіться на свою будівлю і в режимі дня, і в режимі вечора, щоб зрозуміти, як падає освітлення. Тут, до речі, от певні предмети чомусь виглядають доволі темними, я не могла зрозуміти чому. Я експериментувала з освітленням, міняла лампи, але нічого не змінювалось. Я не знаю чому. Підкажіть, якщо знаєте. І зараз ми займаємося якраз другим поверхом, поверхом, де буде місце для крафту, місце для створення своїх предметів. Я додала сюди і створення вина, і створення свічок, і крафт отой такий крутий, що прийшов з доповненням екожиття, який створює меблі і перефарбовує їх.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
І мені так сподобалась ця тераса з балконом і з газоном на ній. Ого, якби таке існувало в реальному житті, я би там проводила дуже багато часу. Чисто посидіти, випити з друзями коктейля, чи фреш, чи соку, чи кави. О, дуже вийшло затишно. А це місце для затишних посиділок з друзями, можливо, для якихось настольних ігор, для бесід. І ще я намагалася подати якомога більше різновидів для діяльності дітей різного вікового періоду, тобто, щоб сюди могли приходити і мали чим зайнятися і зовсім тодлери, і вже школярі.
От тут на другому місці вийшло трохи багато вільного простору, це, мабуть, тому що я не розрахувала, простір, не розрахувала об'єми приміщень. І саме для цього якраз і створюються попередні проекти. Тобто взагалі створюється шаблон будівлі, щоб ти розумів, що де стоїть, і не відбувалось оцього такого пустого простору, нічим не забитого. А зараз я пропоную поглянути все ж таки на нашу будівлю в цілому. Тому дуже дякую вам за увагу, дуже дякую за лайки та коментарі, за підтримку каналу. Підписуйтесь, було гарно з вами побалакати.
Anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.